День Святого Миколая, Новий рік, Різдво – найулюбленіші свята дітей. Дні, коли відчуваєш подих таємниці, а мрії вже не здаються такими нездійсненними.
Миколай приносить подарунки дітям. Можна написати лист. Я писав, що я хотів конфети.
Серед тих, хто подбав про новорічні подарунки для учнів ліцею-інтернату, був народний депутат України Степан Івахів. Передала дітям гостинці та привітала їх із різдвяно-новорічними святами помічник-консультант народного депутата Наталія Малиницька. А про гарний настрій гостей та учнів ліцею-інтернату подбали учасники святкової концертної програми.
Миколай, Миколай, подарунки роздай, не забудь всі обійти, кожен дім до нас прийти.
Цього року за парти Люблинецького навчально-виховного комплексу вперше сіли 30 першокласників. Усі вони навчаються в класах, обладнаних новими аудиторними дошками та з букварями і навчальними посібниками, які найменшим школярам ліцею-інтернату подарував благодійний фонд Степана Івахіва «Патріоти Волині». Досвідчений директор освітньої установи Михайло Бортнюк зізнається, така увага та підтримка народного депутата допомагає колективу впевненіше дивитися у завтрашній день.
Це є перший у моєму житті депутат, який після виборів дотримав своє слово і не перестав допомагати не тільки нашій школі, а взагалі тим виборцям, які голосували за нього. Мене, скажімо, приємно дивує і радує те, що сам іде на зустріч, сам питає, що, чим допомогти. І коли називаєш матеріальні цінності, скажімо, немалесенькі, і він їх відшуковує і дарує на школу, скажімо, сільськогосподарську техніку, дошки, обладнання, комп'ютери. Тобто це не, скажімо, не пару гривень, а це тисячі, десятки тисяч гривень, і він безболісно, як кажуть, без всяких проблемних питань він це робить. Розумієте, я хотів би дуже подякувати йому, тому що він своє слово депутатське стримав. Хочу йому побажати міцного здоров'я, Божого благословіння, терпіння, наснаги у боротьбі за нашу Україну, тому що такі люди, як він, у Верховній Раді сьогодні потрібні.
У Люблинецькому навчально-виховному комплексі багато своїх доморощених талантів. Гордістю ліцею-інтернату називають духовий оркестр. Його диригентом є вчитель Анатолій Франчук, а музикантами як старшокласники, так і молодші учні.
Не було інструментів, там деякі, ну, деякі були, але в дуже в аварійному стані. Оце ми їздили і в Луцьк, там, і тут, в Ковелі шукали інструменти, більш-менш такі придатні для гри. Деякі нам спонсори купили.
Заняття в оркестрі допомогли дітям не лише навчитися грати на духових інструментах, а й опанувати нотну грамоту.
3 роки назад я почув, ну, як грають мої друзі. Мені дуже сподобалось. Ну, я попросився вчителя, щоб він щось допоміг мені, розказав. Ну, я почав ходити, ну, в духовий оркестр. Мені дуже сподобалося.
Я перше грала на альту, а потім вже мені запропонували саксофон, і я з задоволенням захотіла і грати. Так, перше було важко, а потім вже нормально.
Віднедавна в колишній Люблинецькій загальноосвітній школі-інтернаті для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, відкрили перший ліцейний клас аграрно-технологічного профілю. Тепер уже ліцей-інтернат продовжить своє реформування і у новому 2014 році.